Магнолії від кікбоксерів. Львівські спортсмени зробили незвичний подарунок малечі. У дитячому садочку чемпіони вирішили озеленити територію. Планують це робити щороку.
Рішення прийнято було на загальних зборах, що ми будемо щороку, коли будемо відзначати річницю клубу кікбоксингу нашого, ми будемо дарувати цьому садочку якісь або рослини, або площадки ігрові.
Озеленювати територію біля цього закладу просто необхідно, адже у дев'яносто третій садочок ходять дітки із захворюванням дихальних шляхів. Тому малюки й самі добре знають усе про дерева.
Перше насипати добрива, а потім, а потім треба ба, ба, ба поставити деревце, а потім закопати.
Перше, треба землі туди розкопати, потім води, потім трошки землі, щоб було нормально, потім посадити деревце, підливати і буде, і виросте деревце.
Разом кікбоксери та дітлахи посадили одинадцять магнолій.
Ну, це позитивні емоції, радість в дитячих очах. Ну і так, вирішили зробити їм свято, маленьке свято.
А уже наприкінці місяця спортсмени поїдуть на чемпіонат світу з кікбоксингу.